Антон родом з Луганська, і його виховувала мама, оскільки батька не стало, коли хлопцю був 1 рік. Мама, до речі, у нього педіатр за освітою. Про родину та дитинство ведучого відомо мало, оскільки він не звик ділитися подробицями особистого життя, але дещо все ж таки відомо. Наприклад, є інформація, що в дитинстві Антон почав захоплюватися музикою і закінчив музичну школу. Навчався він у Східноукраїнському національному університеті імені Даля на спеціальності соціологія і отримав диплом з відзнакою. Щоправда, жодного дня він не працював за освітою. В університеті він грав у КВК, брав активну участь у позанавчальному житті університету, але по спеціальності не працював. Цікавий факт щодо прізвища Антона Птушкін. Коли чуєш його, можна ненароком сплутати його з прізвищем Пушкін. Принаймні Т9 завжди виправляє прізвище Птушкін і прибирає букву Т. Але якось в інтерв'ю ведучого запитали, чи називали його в школі взагалі коли-небудь саме Пушкіним. Виявляється, що ні, і в нього є інші прізвиська, і друзі його називають Пту, а в школі придумали прізвисько Птухерман. Отак, власне, креативно.
Меня больше как-то говорят больше Пту, друзья, или Птухерман, это вообще придумали мне в школе, да, почему-то Пушкиным не называли.
Птушкін, до речі, теж не менш креативний і своє рідне місто Луганськ називає Луганджелес. У 2012 році він переїхав до Києва і зараз сумує за рідним містом, за спогадами, в які він не може перенестися, наприклад, просто пройтися тією дорогою до школи. Коли в Луганську почалися військові дії, Антон був у Києві, а от мама і дідусь були вдома. Та врешті їм вдалося виїхати, і вони на потязі приїхали до столиці, де Птушкін орендував їм житло. Зараз, до речі, мама лишається його неймовірною підтримкою і навіть більше за Антона переживає, коли хтось ставить під його відео дизлайки і пише якісь негативні коментарі.